Урок другий. На цьому уроці ми будемо говорити про модальні дієслова. Ну, от я написав чотири слова, буде ще кілька. Ну, перш за все, модальні дієслова – це особлива група дієслів. Їх ще називають недостатніми дієсловами. In English they are called defective verbs. Ну, от зараз я прочитаю ось ці дієслова, а потім вже конкретно будемо говорити про кожен з них. Отже, дивіться, must – повинен, зобов'язаний, can – могти, уміти, may – могти, should – повинен. Ну, повторюю, зараз ми поговоримо про особливості кожного з цих модальних дієслів. Спочатку поговоримо про модальне дієслово can. От воно буде представником всіх інших модальних дієслів. От давайте порівняємо звичайне дієслово, так, і модальне. От я написав зліва дуже прості речення, ну, на таких і треба вчитися. Він любить плавати, він не любить плавати, він любить плавати. Давайте я перекладу їх швидко. Ну, ми такі речення перекладали дуже багато подібних. Він не любить плавати, будується заперечне речення за допомогою допоміжного дієслова. He doesn't like to swim. Ну, це present simple. Він любить плавати. Does he like to swim? Тепер подібне речення з модальним дієсловом. Він може плавати. He can swim. Давайте порівняємо. He likes to swim, he can swim. Ось перша така особливість модальних дієслів. Вони не приймають літеру S після he або she. Тобто третій особі однини. Друга особливість дієслова, яке стоїть в інфінітиві після модального дієслова, вживається без частки to. Ще раз. He likes to swim, he can swim. Він не може плавати. Заперечне речення. He cannot swim. Модальні дієслова утворюють заперечне речення без допоміжних дієслів. Ну, в цьому випадку заперечення not ставиться після модального дієслова. Як бачите, cannot пишеться як, ну, одним словом, є скорочений варіант. Can't. Ну, зараз буде багато таких речень у нас. Питальне речення з модальним дієсловом утворюється теж без допомоги допоміжного дієслова.
Can he swim? Ну і взагалі модальні дієслова, як ви бачите, вони не називають саму дію, вони просто вказують на відношення до якоїсь дії. Наступні три речення перекладіть самостійно. Зробіть це з модальним дієсловом must. У нього такі ж особливості, як і у модального дієслова can. Будь ласка. Ну, а потім я буду перекладати і коментувати це. Будь ласка. Мій переклад. Я повинен зробити це. I must do it або this. Як бачите, модальне дієслово must означає необхідність щось зробити. Інфінітив дієслова стоїть, вживається без частки to. Ми повинні перекладати цей текст питання. Must we translate this text? Вам не можна залишатися тут. Ну, заборона щось робити. You mustn't stay here. Наступні речення вам треба перекласти самостійно. Але спершу я, ну, дещо вам скажу. Справа в тому, що у модального дієслова must є так званий еквівалент, тобто дієслово, яке має, ну, таке ж саме значення, ну, або майже таке ж саме. І це відоме нам дієслово have to. Тобто, якщо після дієслова have стоїть інфінітив з часткою to, то have в цьому випадку вже є модальним дієсловом. От перекладіть ось ці речення. Причому перше речення перекладіть в двох варіантах з must і have to, а друге і третє вам прийдеться перекладати тільки за допомогою модального дієслова have to, тому що у must немає форми минулого та майбутнього часу. А от у have такі форми є, і ви їх знаєте. Будь ласка. Отже, ви повинні поговорити з ним. Ну, це речення ми можемо перекласти за допомогою must і have to.
You must talk to him. Ну, або talk with him, або speak to him, speak with him. За допомогою have to. You have to talk to him. Ми мали поговорити з ним. Нам довелось поговорити з ним. We had to talk to him. Мені доведеться поговорити з ним. I will have to talk to him. Наступні два речення вам прийдеться теж перекласти самостійно, але послухайте спочатку, що ми вже знаємо, що модальні дієслова must, там, can утворюють питання та заперечні речення без допомоги допоміжного дієслова. А ось have to утворює і питання, і заперечення, як і всі інші дієслова, немодальні. Тобто за допомогою допоміжних дієслів. Або do, або does, або did, або will. Будь ласка, перекладіть ось ці речення, да, з must і have to. У вас повинно бути чотири речення. Будь ласка. Тепер мій переклад. Спочатку за допомогою must. Must we come tomorrow? Тепер за допомогою have to. Do we have to come tomorrow? Тепер заперечне речення. Він не повинен залишатися тут. He mustn't stay here. Тепер з have to. He doesn't have to stay here. У модального дієслова must є ще один еквівалент. І це теж наш знайомий дієслово to be. Якщо після дієслова to be в формі am, is, are або was, were стоїть інфінітив з часткою to, дієслово to be вже є модальним дієсловом. А to be to виражає дію, яка повинна бути виконана, ну, в зв'язку з якимось планом або з домовленістю. Отже, перекладіть, будь ласка, ось такі речення. Завтра я маю робити доповідь. Ми повинні зустріти їх на вокзалі. Тобто це план, це якась домовленість. Будь ласка.
Тепер мій переклад. Дивіться перше речення. I'm to make a report tomorrow. Як бачите, дієслово to be стоїть у формі теперішнього часу, так? Але виражає дію, пов'язану з майбутнім. От іще раз, я маю робити доповідь завтра. I'm to make a report tomorrow. Ми повинні зустріти їх на вокзалі. Так? Тобто ми домовились. We are to meet them at the station. Ну, але треба сказати, що ті саме речення можна спокійно сказати і за допомогою must. I must make a report tomorrow. We must meet them at the station. Або have to. Ну, have to вживається тоді, коли щось не дуже хочеться робити, але треба. I have to make a report tomorrow. Да? We have to meet them at the station. Три речення, які ви повинні перекласти за допомогою модального дієслова may, тому що саме модальне дієслово may вживається тоді, коли ми ось питаємо дозвіл щось зробити або дозволяємо комусь щось зробити. Будь ласка. Отже, перше питання, ну, ми знаємо його. May I come in або may I enter? Можна взяти вашу ручку? May I take your pen? Ну, в перших двох реченнях ми питали дозвіл щось зробити, а в третьому реченні ми дозволяємо комусь щось зробити. Ви можете поїхати з нами. You may go with us. Давайте порівняємо модальні дієслова can і may. Ось вам два питання. В одному треба вживати can, в другому may. Вибирайте. Перше питання. Ти можеш прочитати цей текст? Тут ми вживаємо модальне дієслово can.
Can you read this text? Тут ми не питаємо дозвіл щось зробити. Да? Нас цікавить, може хтось щось зробити, да? Або ні. Я можу взяти цю книжку, а тут ми питаємо дозвіл. Тому тут краще вживати модальне дієслово may. May I take this book? Давайте за допомогою цих двох речень порівняємо, ну, значення модальних дієслів must і should, які, в принципі, можуть перекладатися однаково, повинен. Але слово should, дієслово should частіше вживається тоді, коли треба дати якусь пораду. Ось дивіться, ось два речення. Перше речення, ну, припустимо, це вчителька говорить учню, і вона йому говорить: ти повинен вивчити цей текст на завтра. А друге речення, можливо, теж вчителька, або це може казати друг, так? Тобі потрібно більше читати. Ось комусь радять щось. Перекладіть ці речення, будь ласка. Мій переклад. Перше речення. Ти повинен вивчити цей текст на завтра. Перекладаємо за допомогою must. Це наказ. You must know this text for tomorrow. Тобі потрібно більше читати. Порада. You should read more. І наприкінці уроку давайте поговоримо про поєднання неозначеного займенника one з модальними дієсловами. Ну, one більш відома як числівник один, але ж ми знаємо, що майже, ну, кожне англійське слово має кілька значень. Отже, в поєднанні з модальним дієсловом займенник one вживається як підмет в неозначено особових реченнях. От зараз я їх напишу, ви будете їх самостійно перекладати. Ну і ось вам три речення для самостійного перекладу. Потрібно знати хоча б одну іноземну мову, at least, хоча б. На заняття запізнюватись не можна. В бібліотеці можна брати книги і журнали. Будь ласка.
Тепер мій переклад. One must know at least one foreign language. Ну, як бачите, тут слово one вживається як підмет в неозначено особовому реченні і як числівник one. Ну, звичайно, подібне речення можна сказати англійською і зовсім по-іншому. На заняття запізнюватись не можна. One mustn't be late for classes. В бібліотеці можна брати книги і журнали. One may або can. One may take books and magazines from the library. І на цьому другий урок закінчено.